Сьогодні ми приготуємо щось неймовірно смачне та просте – гарячі бутерброди з сиром. Виходять вони ніжними, соковитими та ароматними, просто тануть у роті. Беремо миску та кладемо туди кисломолочний сир. Жирність обирайте за своїми вподобаннями. Натираємо твердий сир на терці та додаємо до кисломолочного сиру. Від якості сиру буде залежати сам смак страви. Дрібно нарізаємо зелень та також додаємо її в миску. У мене петрушка та пір'я зеленої цибулі. За бажанням натираємо зубчик чеснику. Додаємо його до інших інгредієнтів. Розбиваємо одне яйце. Солимо та перчимо все до смаку. Добре перемішуємо всі інгредієнти. Експериментуйте з різними видами сиру та зелені, щоб створити свій унікальний рецепт. Друзі, а які у вас секретні інгредієнти для смачних гарячих бутербродів? Діліться своїми рецептами в коментарях. Обираємо хліб, в кого який є, кому який смакує. І на нарізані скибочки намазуємо сирну масу. Викладаємо бутерброди на деко, ставимо в розігріту до 180 градусів духовку на 20-25 хвилин, поки вони не стануть золотистими. Ось і все, наші гарячі бутерброди з сиром готові. Це не просто смачна страва, це можливість порадувати себе та своїх близьких, створити затишок та гарний настрій. Спробуйте цей рецепт, і ви не пошкодуєте. Смачного вам!